Так, ну і перевіримо на розряд збірку літій-іонних акумуляторів. Трохи зарядилися вони від сонця. Зараз двадцять вісім і п'ять. І наших сім комірок буде по ваттметру. Я його обнулив і зараз переключу. Скільки часу він проробить і скільки буде вироблено кіловат годин. Самому дуже цікаво, що залишилося в цих акумуляторах. Підключив навантаження в домі. От зараз шістдесят ватт. Те ж саме показується і тут. Що буде включено в такому режимі, як скажемо, повсякденному. Освітлення, водяний насос, холодильник, скажімо там, інтернет, телевізор. Ну і, мабуть, насос перекачки буде в опаленні. Так що такі суттєві прилади включатися не будуть, як там бойлер чи е, мікрохвильовка. Тобто я буду розглядати такий режим, як, скажімо, я би користувався, коли би не було мережі. Наскільки мені е, цього е, вистачить. Ну, звісно, розряд буде до двадцять чотири вольта, аж поки він не, не виключиться. Спеціально розпочав дослід вечором. Ну, в принципі, в такий режим з-, найчастіше буває, що коли мережа пропадає, і якщо там, скажімо, за день акумулятори були заряджені, і щоб попрацював вечір, ніч, наприклад, знову до, до сонця. Такі мої думки. Ну, там буде п'ятдесят при включенні холодильника, я думаю, до двохсот ватт. Ну і короткочасно там водяний насос він споживає при пуску півтора кіловата, а при роботі вісімсот-дев'ятсот ватт. Ну, але він працює недовго. тринадцять годин роботи. Напруга двадцять шість і три.
нуль шістсот сімдесят ватт годин. Пропрацював цілу ніч. Ну і також, чому важлива час роботи, тому що е, треба буде враховувати споживання, власне споживання інвертора для розуміння самого запасу енергії в акумуляторах. Не стільки, скільки він виробив, то ще треба враховувати і цей фактор. Ну що ж, ще до двадцять чотири вольти у нас енергії трошки є, але я думаю, що її вже там не так багато. І так, зараз двадцять п'ять і один вольт. При включенні водяного насосу він вже пішов в захист. Та і так він вже там показував помилку по низькому розряду і постійно пищав. Ну, якщо ще в мене тут в гаражі це допустимо, то якщо такий інвертор поставити в домі, ну, в принципі, там виносить мозок тим піском, або цей звуковий сигнал прийшлось би від-, відімкнути. Що у нас вийшло? Пропрацював, грубо кажучи, я рахую чотирнадцять годин, бо там від віднулення вже було година двадцять. Е, ну, вважаємо сімсот п'ятдесят ватт годин. Так? Трошки погано видно. сімсот п'ятдесят ватт годин. Пропрацював чотирнадцять годин. Е, добавляємо власне споживання інвертора. Ну, воно там сорок п'ятдесят, ну нехай приймемо сорок ватт. Це буде нуль п'ятсот п'ятдесят ватт годин. І якщо ми підсумуємо, це буде один і три кіловат години. Приймемо, що середня, середня напруга двадцять сім вольт, тому що двадцять чотири нижня, двадцять вісім і вісім верхня, а більшість заряду воно вверху, ну нехай двадцять, двадцять сім вольт. Це вийде сорок вісім ампер годин. По заявленім на ці акумулятор, акумулятори Заявлено було при покупці залишкова тридцять шість і сім відсотків. Ну, від, якщо повна батарея має шістдесят шість ампер годин, то там залишалося двадцять чотири ампер години. Ну, а оскільки в нас дві конс-, дві комірки йдуть паралельно, то і виходить тих сорок вісім, сорок вісім ампер годин. Ну, але е, тут, можливо, не було на сто відсотків заряджено, не було двадцять вісім і вісім. Ну і якби там було невелике навантаження, то він ще би до двадцяти чотирьох вольт якось попрацював. Хоча це вже не, не так суттєво. Загалом задоволений роботою. Для, скажімо так, повної роботи хоча б ще одну таку збірку потрібно, щоб бути трошки більше, з більшим запасом, з більшим запасом енергії. Ну, але оскільки я водяний насос в більшості випадків підключаю до дванадцятивольтової системи, то ця, тоді в такому випадку тут би трошки більше він зміг пропрацювати, даний інвертор, більше часу. Такий, такий тест. В принципі, я задоволений, ще раз кажу, роботою. Воно набагато краще виходить з літій-іонними такими акумуляторами, ніж з кислотними. То, що я там пробував раніше, то це хватало, це хватало вечором кілька годин і вже відчутно просідали акумулятори. Чому я вибрав саме вживані комірки літій-іонні, а не, скажімо, нові А Г М чи літій фосфатозалізні? По-перше, що я трошки знайомий вже з літій-іонними від Ніссан Ліф. По-друге, в мене вже вони є в дванадцятивольтовій системі, і в якийсь момент я можу їх поміняти, переставити у двадцятичотиривольтову систему, можу відмовитися від дванадцятивольтової системи. Отже, я тим керувався в першу чергу. Ну, а якщо аналізувати цінову політику, то важко сказати, що краще. Якщо, наприклад, є достатньо коштів, то можливо доцільно там новий акумулятор відповідну, на відповідну потужність. А коли ти збираєш по, по, по якихось етапах, ну, скажімо, я одну збірку поставив, через якийсь час я можу доставити ще одну таку саму. І, в принципі, все мене буде влаштовувати. У кожного свій вибір, звичайно, так що я не збираюся когось переконувати, та й мене не потрібно. Таке сьогодні відео. Всім всього доброго, до нових зустрічей. Ну і зараз я попробую ще також ще раз зарядити від мережі, як він його зарядить, як буде заряджати. І будемо розбиратися, в чим же ж, в чим же ж причина. Якщо він не зможе зарядити до двадцять вісім і вісім, то доведеться звертатися в правильне електроживлення, нехай вони пояснюють, в чим же ж причина, оскільки я не можу, ніхто мені поки що не підказує, не підказав, чим же суть, чим же суть такої, такого алгоритму роботи чи несправності даного інвертора Axioma три тисячі B F. Зарядка від мережі двадцять ампер, як виставлено, п'ятсот чотирнадцять. І я включив через ваттметр, обнулив. Зараз він з мережі бере п'ятсот сімдесят, ну, нарахуємо п'ятсот вісімдесят ватт, а тут п'ятсот шістнадцять. Це можемо порахувати коефіцієнт корисної дії, ну і власне споживання самого інвертора. В принципі, ми можемо вже вимкнути, залишивши тільки зарядку. Так, лишається у нас тут п'ятсот шістнадцять. Нічого не змінилося, п'ятсот вісімдесят. Добре, чекаємо, поки він зарядиться.